Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми «Чоловіча кімната». Ви знаєте, що про треба жити, як було все добре. Пішли поговоримо про цьому. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Чоловіча кімната.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Сьогодні ми поговоримо про чоловічу кімнату. Андрій Махарський, що ти сів? А, а, що це за хижак? Я не хижак, я коза прибулець. А, рятуйте мене! Ну, я сказав. А, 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 закрий рот! У мене таке є щасливе питання. А яке щасливе питання? Замовкни. Давайте подивимося, що наші чоловічі кімнати думають наші експерти.
Чоловіча кімната — це колись піде в кімнату, коли тато хочеться пограти на комп'ютері або на фізкультурах, ну нічого.
І так, сьогодні про чоловічу кімнату. Тим часом чоловік хочеться йти в кімнату для хлопчиків та сестер. Давайте поговоримо, що наші придумають у особистій кімнаті. Правило перше. Де тримати чоловічій кімнаті? Наприклад, у тебе є щасливе питання, щоб кожен з своїх моментів ніколи не давати часто приймати таблетки антисептиків. Напишу тобі на прийом, коза прибулець. Джонар Характер та його принцеса Принципа. Не принципом, а карі. Давайте подивимося, що говорив про чоловічу кімнату.
За свої тридцять шість років принц Карі встиг перепробувати масу професій. Він був програмістом, диктором, бургал, журналістом та головним редактором журналу про кроликів і навіть діджеєм Фантомасом. А шість років тому він зрозумів, найбільше йому подобається бути татом, татом маленької Джанах Характер, зустрічі з якої Карі готувався заздалегідь. І дуже навіть серйозно. Про це йшла розмова одного разу у Коса Півох.
Чоловіча кімната коштує двадцять тисяч гривень. Я майже кожен з своїх моментів до п'ятдесяти тисяч гривень! Замовкни. <coughs> У мене є щасливе запитання чоловічої кімнати. І так, хто ви розумієте про своїх? Карі! Розквідайте! Розквідайте, я тобі ніколи не заважаю, бо таки до двадцяти п'яти тисяч гривень коштує чоловічої кімнати. Замовкни! Опа! Замовкни! Уйди отсюда! Уйди отсюда! А тепер ми поговоримо експертів.
Здравствуйте, коза, розкажіть, а як чоловічу кімнату прибратися до двадцяти п'яти тисяч гривень?
Замовкни, я коза пришелець. Який ще пришелець? Прибульці! Прибульці забувся. І якщо обізнати свої проблеми, ми даруємо кожен з вас. Я тобі не кажу. Ви заберу правну відповіді, ми зустрінемося в середу. На все добре. Ай, ай.
Юху! Привіт! Ви дивитесь Pixel News на каналі Pixel та М один. І сьогодні ми будемо розпочинати новини, які сталися у майбутніх країн у